Друзі, всіх вітаю! 7 грудня, Одеса на проводі. Хотіла би це відео розпочати висловлюванням співчуття Запоріжжю, Кривому Рогу. Страшний обстріл цих міст, багато поранених, загиблих. Це якийсь то жах. Вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття всім постраждалим і пораненим скорішого одужання. Вчора був День Збройних сил України. Хотіла би привітати наших захисників, сказати їм дякуємо, дякуємо, дякуємо. Слава нашим героям! Хотіла би побажати вам скорішого повернення додому живими і здоровими. Ми вас всіх дуже-дуже чекаємо. І всіх вас, друзі, і нас ще раз хотіла би привітати з Днем Святого Миколая. Краще пізно, ніж ніколи. Ми вчора не виходили в ефір, чому я зараз розповім. Тож вітаємо сьогодні з Днем Миколая. Бажаю миру, щастя, добра, здійснення мрій. Растя приєднується, і ми вдвох вас вітаємо. Вітаємо! Вітаємо! Так, привітали. Далі, друзі, зараз 11 ранку. Ми йдемо вже з ранкової прогулянки. І ви мене запитаєте: Наталя, а де ви були так рано? А я вам відповім: <laughs> так рано, 11 ранку, це дуже рано, Наталя. <laughs> Ні, ну що ми вже повертаємось. Оце рано. Ми ніколи так рано не повертаємось. Вже темрява на вулиці ніч, а ми все ходимо, знімаємо, ви ж знаєте. Так ось, ми зустрічалися з нашою глядачкою Лілією. Навіть більше не вона глядачка, а її син. А сама Лілія майстриня, вона робить вироби з ротангу. Я залишу її інстаграм в першому коментарі під цим відео. Ви можете подивитися її роботи, вони дійсно це щось неймовірне. Можете навіть щось замовити в неї. А їх сім'я подарувала нам з Растінькою більше Растіньки, бо виявляється, що Сергій фанат Расті. Да, Растя? <laughs> Ось. І зараз я вам покажу, що вони нам подарували. Це клас, друзі. І ми такі щасливі з Растею. Зараз покажу. Растя, йди до мене, будемо показувати. <laughs> Растя, ти тири, тири, ти. Так, друзі, подивіться. У нас весь комплект. Ну тут зараз нічого не видно. Але отаке кашпо, воно як для квітів. Ну, я дома вам, напевно, краще дома. Зараз ми прийдемо, встановимо все, я вам покажу. Кашпо для квітів, і тут така ялинка. І ми зараз відкриємо, і в цьому кашпо у нас буде новий рік. Трохи настрою. По-перше, дякую, дякую, дякую Лілії і Сергію. Але дома ми зараз зробимо ще такий, всю цю красу розкриємо і вам покажемо ще раз. Ходімо додому. Друзі, зараз два слова скажу, чому вчора не було відео. Ми збиралися на свято Святого Миколая, і там дійсно на Дерибасівській біля ялинки повинно було бути свято, дитячий концерт.
Але вчора була дуже погана погода. З самого ранку дощ то йшов, то він трохи припинявся, знов починався, підвищена вологість, темрява, хмарна і таке інше. Все ж таки ми, не дивлячись на цю всю погоду, з Растінькою збиралися і в 4 години вечора перед самим нашим вихідом ми вже зібралися виходити, вимкнули світло в центрі, тобто біля ялинки світла не було, і розпочався хороший такий дощ. Я думаю, ну куди йти? Хто там буде і як це все буде? А виявилось, що все ж таки хтось там та і був. <laughs> Дивилася коротеньке відео, був Миколайчик, і він там сказав промову, привітав всіх зі святом, побажав щось, і на раз, два, три вимкнули ялинку, ялинку вмикали від генераторів. Ну, реалії сьогодення. Ось так, все, напевно, швидко, п'ємо, танцюємо і уходимо, тому що дощ був сильний. Ну, а ми з Растю вирішили вже нікуди не йти. Хоча я потім, коли дивилася відео і побачила, що там все ж таки Миколайчик був, думаю, можливо, мені треба було одної вже без Расті, тому що Растя мерзне під дощ. То, знаєте як, потім її купай, і речі прай, і там все, що завгодно. Думаю, треба було самой збігати і все. Але я цього не зробила. Шкодую, ну що робити? Думала, що там нікого не буде. А виявилося, що були. І генератор підключили. Я думаю, що сьогодні, якщо не буде дощу, то ми вечором пройдемося, хоч коротеньке відео знімемо, як виглядає ялинка саме ввечері, коли вона включена. І ще хотіла сказати, що повинен же вчора був бути там концерт дитячий. Діти повинні танцювати, виступати. До речі, сьогодні в парку Шевченка так, теж оголошений концерт дитячий. Ну, не знаю, що буде, друзі, тому що ви бачите, яка погода, ще й вітер сьогодні, і теж вологість підвищена. Зараз дощу нема, але все може бути. Театр наш. Так, друзі, все, ми йдемо додому дивитися КАШПО. Растя, додому, розпаковка! Друзі, ми йдемо на углу Дерибасівській і Рішельєвській, відкрили отаку книгарню. Зараз немає світла, я не знаю, якщо зайти всередину, ми там щось побачимо. На камері ви побачите. Книгарня, тут навіть така зала зі стільцями, що можна читати. Я не знаю, треба купувати і читати, чи просто почитати. Це треба все з'ясувати. Святкове відкриття, книгарня. Так, зрозуміли ви, да? Ну ходімо, зайдемо. Расті, пішли. Растя вже пішла. Вона молодець. Я кинула КАШПО, пішла.
Ви мене трошки не цей. Добрий день.
Популярна психологія, бізнес-література, українська художня література. Растя, українська художня література. Books English, українська художня. О, тут погано видно, дитяча література. О, клас, зарубіжна художня література. Комікси, фантастика. Ні, детективи. Ось так, дивися. Фахова література, гуманітарні науки. Растенька, що таке? Біографія, мемуари, історія. Подарункові видання. А ну от Гаррі Поттер. Як, ого, боже, яка вона важка. 884. О, мама мія, вона дуже важка. Тут все Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, таємна кімната. 1045. І що, як ти будеш злазити? Я не дозволяю по таким сходам. <laughs> Вона дивиться, хто. Хто там, Рась? Хто там? Рась. Як тебе тепер треба на руках нести? Топ-20, новинки. Залізний генерал. Уроки людяності. 308 гривень. Почекай, Растя.
Або моя провина, щось серед цього. Дівчині якраз типу, або психологічні ось тут
Мені подобається, що тут багато людей. Ми вибрали з Растенькою книжку, зараз я вам покажу.
Так, романтичні.
Ми беремо цю Джон Кехо «Підсвідомості все підвладне». Я чула відгуки, хороша книжка і коштує 166 гривень.
Таня.
Купуємо.
Її звати.
Календарі ще є такі.
169 гривень. Мені сподобалося, розмовляю українською, бо ворог не може. Зрозуміли ви? Растя, ходімо. Друзі, я хочу показати вам справжній витвір мистецтва, який тільки що нам подарували. Ми вже прийшли додому, все встановили. Подивіться на цю красу. Оце кашпо. Ну, ви бачите, які талановиті у нас українці. Ліля, дякую вам, це щось неймовірне. Це кашпо, там всередині як каркас вазончик. Туди можна потім або щось посадити, якусь квіточку, або поставити якийсь інший вазончик, або якісь букети туди, сухоцвіти. Що завгодно можна придумати, як його використовувати після того, як скінчиться свято Нового року. А поки це свято, то в нас тут буде стояти така ялинка, яку теж нам зробила Лілія. Подивіться, як красиво, це справжня сосна. І коли ми це все розпакували вдома, відразу наш дім наповнився ароматом зими і свята. Це так класно, я не знаю, в мене ж зараз такий підвищений настрій. По-перше, дуже приємно було поспілкуватися з майстринею, вона дуже приємна, я навіть не можу вам описати, наскільки вона мене вразила своєю щирістю, добротою, і відразу ти відчуваєш, що це хороша людина. Прикрасила такими золотими і не тільки прикрасами, теж вони всі гармонійні, і здається, що вони дійсно справжнє це золото. Коштовні прикраси, все красиво. І тепер завдяки Лілії ми будемо жити в зимовій казці. Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Ось так зменшу ще. Друзі, інстаграм Лілії буде в першому коментарі під цим відео. Подивіться, надихайтеся роботами наших майстрів українських і можете щось теж замовити. Друзі, наші сьогоднішні походеньки продовжуються, і ми йдемо на море. Чому, спитаєте ви, в таку погоду ви йдете на море? Тому що я побачила, що сьогодні шторм і там дуже красиві хвилі. Підемо, привітаємо з морячком і потім на ялинку ще. Тарас Григорович, добрий день. Растюня, Тарас Григорович. У нас така мігічка, знов дощик, ну невеликий, а так ото. Да, погода. Напевно, сьогодні знов не буде ніяких дитячих концертів. Ну, які концерти зараз? От як плясати в дощ? Тож можна захворіти, тому шкода, що погода нас підводить, ну що робити? Друзі, Алея Слави. Вчора тут додали ще захисників, алею розширили. Пам'ятаєте, ми бачили, що йшли приготування і з'явилися нові загиблі герої на цій алеї. Вічна пам'ять, а оці ялинки, їх прикрашали родичі загиблих.
Це те, що зробили власними руками. Ялинка алеї героїв прикрашена іграшками, які зробили власноруч родичі загиблих героїв з цієї сторони. Друзі, подивіться масштаби. Вічна пам'ять. Якесь дежавю. Останні тижні, коли ми приходимо на море, на цьому місці ми починаємо співати. В голові мої тумани, мани. А чому? Тому що ми морічка майже не бачимо із-за туману. Так, сьогодні він теж є. Но ми до цього вже звикли. Ми, напевно, якщо не побачимо туман, то будемо здивовані. А так все добре, все по плану, все по накатане. Йдемо до моря. Растюня, ти йдеш? Друзі, шторм дуже сильний. Подивіться. Оце да, ходімо. І вітер тут, і ще все це, дощ, сніг, кажу, о, які хвилі, оце да. Вау. Боже, друзі, такий сильний цей вітер, шторм. Бачите, знову камені, мушлі, як хвилі, аж до сюди доходять. Оце да. О, мама мія, аж страшно. Чаяк так багато над морем. Мені аж страшно туди підходити, де хлопець, наприклад, стоїть. Ви що? Воно може нема, нема, потім така хвиля, що ще не вистачало потрапити під хвилю. Зараз і так не жарко, уявіть. Дивіться, оце да. Все он в каменях, з каменями, о Боже. Ах! О, мама мія, та ну ви що? Огонь. Ні-ні-ні. Фу. Боже, морячка, ну що ти таке зле сьогодні, а? Боже, друзі, шторм дуже сильний, дуже сильний. Я боюсь навіть там іти, бо дівчата йшли, тільки що їх намочила, ще дощ зайде, в мене вся камера. <laughs> Що я нию? Господи, йди вже кудись.
Це взагалі треш якийсь. Пішли пройдемося, Растя. Я зупинилася тільки що біля цього хлопця в синій куртці. Протираю камеру, думаю, підійду зараз ближче і зніму. Вон все знову мокре від дощу. Підійду ближче, зніму хвилі зверху. Хвиля мене настигла отут, біля хлопця, прикиньте. От через цей весь навіс, боже, я в шоці. Я так злякалася, слухайте, воно так несподівано. О, мама мія, <laughs> мама мія. Боже, це, подивіться, що коїться. Ну, зараз іде дощ, друзі, я не можу. Я протираю камеру, воно все рівно, бачите, вона мокра. Вон полетіли серця. У-у-у! Вітаємо! <laughs> Подивіться. Ай-яй-яй, я не бачила такого шторма. Не знаю, я забула про всяк випадок, що я його бачила. Подивіться, друзі. Боже, який жах. Он іде зараз буде. Ух, огонь зараз буде. Друзі, я боюся. А!
Я не можу, а воно так зачаровує, я не можу відійти. Боже, море, воно прекрасно в будь-яку погоду. Навіть таке, я от просто дивлюся, і як знаєте, дійсно якась медитація така.
Йдемо на ялинку вже. Можу відірватися, не можу відірватися. Боже, як це красиво, як це красиво. Ух! Друзі, з корабля на бал. Цей вислів ми вам зараз демонструємо. З моря відразу на Дерибасівську, на ялинку. Це Грецька площа, торговий центр Афіни. І ми виходимо на Дерибасівську зараз. Тільки що я казала, що 11 ранку, так рано, да, жалілася. Боже, так рано, а вже кажу, що пізно. Отакий короткий день, час летить. Прийшли додому з подарунками з КАШПО, світла немає, газу немає, у нас ще й газу немає. Чому, спитаєте ви, зі вчорашнього дня? І коли з'явиться, невідомо, тому що в домі, в якому я живу, газова труба опинилася під напругою. Як вона опинилася під напругою, невідомо. Вимкнули газ, бо це ж може вибух бути. Будівля вибухне. Тому газ вимкнули, і прийде в понеділок вже якісь спеціалісти, будуть шукати, звідки це, ходить по квартирах, а там зараз ті виїхали, ті ще щось, а треба доступ до всіх квартир. Сказала, не знаю, що це буде. Влітку сиділа місяць без світла, зараз буде без газу всю зиму. Ну що нам нить, коли ми знаємо, що зараз як наші військові, а їм як. Тому не ниємо, звісно, що не ниємо. Тримаємось, все буде добре. Друзі, ну а як вам море? Я в захваті, це дійсно, це такий прям, я не знаю, адреналін якийсь виробляється в крові в той момент, коли я дивлюся на ці хвилі, це щось неймовірне. Спочатку мені було трохи страшно, потім я звикла і просто от дивилася і не могла надивитися. Дуже красиво. Тут теж он прикрасили красиво. Коли світло є, то все виглядає красиво. А коли темрява, ух, генератори гудуть, бензином пахне чи воняє, <laughs> як це взагалі. О. До речі, зараз можуть знову вимкнути світло, бо ми поки ходили, вже пройшло 3 години. Друзі, ну ми вже виходимо на Дерибасівську. Спочатку повернусь праворуч, покажу вам.
І зараз ви готові? Раз, два, три. Ну, як вам? Ой, красиво, ой, красиво. А я як загіпнотизована дивилася на ті хвилі, не могла, не знаю, погляд відвести, да? А зараз так само я дивлюся на ялинку. Йду, так голову задрала і йду, дивлюсь на неї. І в захваті, вау! Пам'ятаєте, як Міронов в цьому фільмі дивився на хлопця, який йшов по косі? Отак от і я з таким голову підняла і йду. Дивлюся, ялинка. Краса. Ну, дійсно красиво. Хоча ми її вже бачили не один рік, але все рівно вона дуже красива. І ми скучили за нею. Растюня, я тут. Давай до мене. А там вон Миколай, бачите, танцює. Якийсь там магазин, щось розіграші чи що. <laughs> Друзі, ну трохи вам надихнула вас, додала вам настрою новорічного чи ні? Друзі, на цьому закінчується відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.